Що спільного між принизливою посвятою у студенти, отруйним хлібом і демонічним проникненням? Ні, йдеться не про спогади вашої молодості в гуртожитку, а про цілу епоху в історії, де такі речі були нормою.
Світ середньовіччя був не лише часом лицарів, хрестових походів і чуми. Це був період, коли звичні для нас поняття мали зовсім інші значення. Тут отрута могла бути ліками, демон – поясненням хвороби, а приниження – частиною освітнього процесу.
Саме про такі небанальні й часом шокуючі деталі життя в середньовічному світі я й сьогодні розповім. А перед початком закликаю підписатись на канал, тицнути на дзвін, щоб почути, по кому дзвонить він, та поставити вподобайку, яка гарантує вам захист від темних сил.
Відходи.
Люди середньовіччя дбали про власне здоров'я так, як це їм дозволяло тодішнє уявлення про світ. Через це, в першу чергу, намагались позбутись того, що смердить. За популярною тоді теорією міазмів, саме запах вважався джерелом хвороб. І якщо щось має неприємний запах, значить воно небезпечне. Ну або ж це сир горгонзола, і його слід прибрати подалі. Тому нечистоти закопували в землю, зливали в річки чи викидали з вікон. Головне, щоб їх не було у вас під носом. Але замість чистоти люди отримували отруєну воду та активно поширювали хвороби. У більшості будинків не було туалетів, і мешканці просто виливали нічні горщики з вікон. Особливо любили це ті, хто жив на верхніх поверхах.
Щоб попередити перехожих, вони кричали «Гарділу». Це щось на кшталт «обережно ллється лайно».
Але чи встигав випадковий бідося ухилитися, це вже інше питання. В історії Лондона був випадок, коли людина загинула від ураження грошовим, ну або ж смердючим потоком, вилитим з вікна. Це не єдина смерть від какашок. В чотирнадцятому столітті ще один чоловік потрапив в рай, або, я б краще сказав, чистилище, впавши в загальний туалет при спробі випорожнитись.
Цікавинка. двадцять шостого липня тисяча сто вісімдесят четвертого року в німецькому місті Ерфурт король Генріх шостий проводив Хофтаг – судовий день, з місцевою знаттю на другому поверсі будівлі. Спільна вага присутніх призвела до обвалу підлоги будівлі через перший поверх у вигрібну яму, що знаходилася нижче. Джерела повідомляють, що загинуло приблизно шістдесят учасників. Деякі з них потонули в людських відходах після падіння у вигрібну яму.
Щодня у Лондоні вироблялось понад п'ять тонн людських відходів. Це, звісно, за оціночними судженнями істориків, якщо якийсь душніла вирішить воняти в коментарях. І кращого плану, ніж просто зливати все до річки Темзи, середньовічним містянам в голову не прийшло.
Це вони ще про надала не чули.
Але як так, запитаєте ви? Хіба таке могло насправді відбуватись, якщо ще до нашої ери в стародавньому Римі був своєрідний аналог каналізації? Чому ж вони не могли зробити так само? Причин кілька, і всі вони звучать не менш брудно, ніж самі середньовічні вулиці. По-перше, після падіння Риму європейці просто забули, як це робиться. Інженерів не стало, документації не зберегли, і складні водостоки залишились легендою минулого.
По-друге, міста виростали хаотично, з вузькими вуличками, де прокласти підземний колектор було майже технічно неможливо. По-третє, ніхто особливо не переймався санітарією. Сморід вважали головною причиною хвороб, тож достатньо було просто винести його за межі дому, куди саме нікого не цікавило. І, звісно, грошей на очищення бюджет не передбачав. У пріоритеті були мури, зброя і війни, а не каналізаційні шахти.
Демонічна обсесія.
У середньовіччі, якщо ти був християнином, а майже всі тоді були християнами, за винятком Піренейського півострова, ти автоматично вірив в ангелів і впавших зокрема, а також ще в цілий бестіарій духовних істот, які за вченням отців церкви іноді мали статеві стосунки з людьми. Наприклад, Тертуліан у своєму блозі, ну окей, творі про вбрання жінок цитує апокрифічну книгу Еноха, стверджуючи, що прикраси та макіяж – це дар павших ангелів для їхніх людських коханок.
Ті ангели, які зійшли з небес до дочок людських, надали їм знаряддя жіночої пишноти, блиск коштовного каміння для намист, золоті обручі, фарби для вовни та чорний порошок, яким підкреслюють очі. Грішники не могли дати нічого, що сприяє чесноті, незаконні коханці – нічого, що веде до цнотливості. Якщо це була плата за хіть, то що доброго може бути в такій винагороді? Тертуліані, De Cultu Feminarium Libri Duo, книга один, частина два.
Тертуліан прирівняв прикрашання тіла та загалом жіночу вроду до гріха. Та хоч він і називав панянок дверима диявола, проте, на відміну від сучасної церкви, все ж закликав людей звинувачувати у всьому саме павших ангелів. З подальшим становленням християнства контекст такого поняття, як гріх, змінювався і набув форми семи чітко визначених констант. До речі, в мене про це є чудове відео. Посилання залишу в описі, а ті, хто подивиться і покається в коментарях, одразу отримають індульгенцію.
Оце так несподіванка.
Отже, середньовічні отці церкви дійшли до думки, що якщо павші ангели прагнуть спокусити людину, то цілком логічно, що йдеться не лише про багатство і владу. Образ хтивого демона зустрічається в кількох ранньохристиянських текстах, наприклад, у життях перших отців-пустельників.
І диявол, нещасне створіння, однієї ночі набрав вигляду жінки й імітував усі її рухи, лише б звабити Антонія.
Інший автор, Іван Касіан, один з чоловіків, який працював над списком семи смертних гріхів, вважав, що диявольська дія може бути однією з причин нічних вивержень у цнотливих ченців. І хоча ця пригода вважалась нечестивою, разом з тим не завжди гріховною, адже відбувалась мимоволі.
Демони, за описами середньовічних теологів, приймали вигляд сукубів, щоб викрадати чоловіче сім'я під час сну, а одразу після цього перетворювались на інкубів, щоб злягатися з жінками.
Вважалось, що якщо після такого контакту жінка народжує дитину, то це не від диявольського сім'я, а від людського донора, який, звісно ж, дуже опирався звабливому сукубу, але той був сильніший.
Ще одне насущне питання – чи могли демони мати одностатеві зв'язки? Деякі мислителі стверджували, що павші ангели гидуються займатися такими втіхами, як содомія. Інші ж запевняли, що подібні акти особливо цінувались під час відьомських вечірок. До речі, в мене є також чудове відео про історію содомії <clears throat> Л Г Б Т. Посилання також буде в описі під відео. З того, що я читав, досліджуючи цю тему, стає зрозумілим, що рецепт демонічного кексу кожен описував в міру своїх фантазій. У тринадцятому столітті Гійом Овернський, єпископ Парижа, говорив, що демони обманюють своїх коханок, змушуючи думати, що статевий акт відбувався п'ятдесят-шістдесят разів, хоча насправді тільки один чи два. Та знаємо таких демонів.
Наприклад, інквізитор Ніколя Жак'єр у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році писав, що час близькості з демоном був надмірно жорстокий і виснажував жінок. А Паоло Гріланді, італійський теолог, у тисяча п'ятсот тридцять шостому році зазначив, що друг його друга зізнався, що той вечір із дияволом був для нього одним з кращих.
До п'ятнадцятого століття кохання із демонами стало справжньою теологічною одержимістю, особливо серед домініканського ордену. Саме цих чоловіків найбільше асоціювали з інквізицією. Більше того, ця одержимість поступово змінилась з турботи про збереження чоловічої чистоти до інструменту переслідування жінок.
Відьми.
Частиною цієї віри було переконання, що відьми, організовані в єретичні культи, здобувають свої надприродні сили шляхом добровільного статевого зв'язку з дияволом під час шабашів. В описах цих зустрічей жіночого кола домінували сцени неприродного, жорстокого і принизливого злягання. Наприклад, демони мали крижані прутні, які були величезними або навіть роздвоєними. Часто такий зв'язок описувався як зґвалтування чи акт підкорення. Демон не приносив насолоди, а лише страждання. У свідомості людини високого середньовіччя образ відьми сформувався з уявлень про єресь.
Слово «хеерсіс» у давньогрецькій філософії означало школу думки, наприклад, стоїцизм чи епікурейство, і не містило негативного відтінку. Та вже у Новому Завіті слово «єресь» використали у значенні спотворення істинновірних вчень та розколу спільноти віруючих.
Єретики асоціювались з розпусними груповими обнімашками, службою темним силам та жертвоприношенням. Для нас це звучить як запрошення на хеллоуінську вечірку, а для середньовічного християнина це частина повсякденної реальності, яку приписували відьмам.
До речі, образ відьми не завжди був жіночим. Такий зсув стався всередині п'ятнадцятого століття. Ну а після того, ви знаєте, молот відьом, інквізиція і середнє просмаження на повільному вогнищі. А якщо хочете почути більше про відьом та інквізицію, ставте вподобайку та підпишіться на канал.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Мої дорогенькі коханки та коханці історії, дякую вам, що підтримуєте канал коментарем, репостом та гривнею. До речі, я зробив новий подарунок за донат від ста гривень. Це відео на пікантну історичну тему, в якому я глибоко в подробицях та з вставками без цензури розповідаю про те, як наші предки слов'яни кохали один одного в палкому горизонтальному танці. Щоб отримати це відео, просто задонатьте від ста гривень на банку за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі та натисніть на подарунок у деталях платежу, якщо донатите з Моно, або напишіть мені в Інстаграм чи Телеграм, якщо з іншого банку, і я надішлю вам лінк. А тепер повертаємося до відео.
Освіта.
Згадайте свій перший день в університеті. Це відчуття, коли ще не так давно ви сиділи за шкільною партою в зелено-коричневій формі та смикали сусідку за коси. І ось через якісь там півроку ви вже стоїте перед помпезними дверима головного корпусу, та вас накриває несамовите перечуття чогось нового. Ви жадаєте пригод, знань та перших любовних втіх. Ви ще не уявляєте, наскільки круто пройдуть ваші наступні п'ять років, але спершу потрібно пройти ініціацію. Посвяту в студенти з квестами, неймовірною кількістю алкоголю і деякими елементами приниження винайшли задовго до нашого з вами зіпсованого покоління. У п'ятнадцятому столітті в університеті Гейдельберга, що в Німеччині, посвята у першокурсників відбувалась у досить екстравагантний спосіб. Бінуса, саме так називали першокурсників, певно від слова квасолинка або горошинка, вдягали в костюм чудернацької істоти з рогами та іклами. Далі його словесно принижували, натякаючи на тупість і сморід, а наступним проводили ритуал очищення.
Цей процес включав спилювання фальшивих рогів, виривання фальшивих зубів, висмикування справжніх волосків із носа, гоління справжнього волосся на голові та натирання під носом справжнім альбум грецум, що звучить не так жахливо, якщо не знати, що це тваринний послід, а для душніл – собачий.
Далі побитий, принижений і вонючий, як собача какашка першачок, проходив через сповідь у своїх справжніх і вигаданих гріхах та інсценовану страту. Ну і звісно, що після цього він має купити всім своїм учителям вина. Впевнений, ви вже захотіли стати студентом, хоча б заради такої посвяти. Тож, якщо ви або ваше чадо готуєтесь до веселого університетського життя, обов'язково підпишіться на мій другий канал «Друзі Кліо». Там я розповідаю історію України за темами, які потрібно знати для вступу.
Ну і як ви вже здогадались, посилання буде в описі до відео.
Став вподобайку, якщо кайфуєш від відео. Нам просто треба перебивка. І вподобайки, і кріпосне право.
З часом в університетах почали вводити заборони на знущання з першачків та надмірне вживання алкоголю, але такі правила радше виглядали як визнання їхньої власної марності.
Наприклад, у Сорбонні в Парижі покаранням за те, що студент обізвав викладача п'яницею чи п'яницею, було купити всім вина. А в Гайдельберзі у тисяча чотириста дев'ятнадцятому університет визнав, що традиційний ритуал, коли новачок платить за візит усіх членів колегії до місцевих лазень, ймовірно, це все ж ефемізм для колективного найму повій, був жахливим, фінансово виснажливим і аморальним. Та на це закривали очі, якщо на свято запросили декана або викладачів з екзаменаційної комісії.
Втім, не всі ініціації були болючими. Чудовим прикладом є те, як середньовічні єврейські громади в Північній Франції та Рейнській області святкували початок релігійної освіти своїх синів, випікаючи тістечка у формі єврейських літер. А в Орлеані правила чітко визначали.
Якими б не були додаткові фінансові навантаження на першокурсників, вони ніколи не мали призвести до того, щоб студент продав свої книги.
Як ви помітили, я жодного разу не згадав про жінок в контексті освіти, бо їхнє місце на кухні. Тож чи була вона доступною для них взагалі? Так, але не більше, ніж для будь-яких інших заможних членів суспільства. Якщо батьки дівчини мали достатньо грошей, їй могли влаштувати домашнє навчання або відправити в монастир, де б вона отримала знання з читання, письма, латини і духовних текстів. В той час в школах для хлопчиків програма навчання базувалась на системі вільних мистецтв, поділеній за античною традицією на тривіум і квадривіум.
Тривіум – граматика, тобто латина, риторика та логіка, квадривіум – арифметика, геометрія, астрономія і музика.
Після завершення курсу студент міг одразу розпочати кар'єру в церкві або продавати власні курси, ну або ж продовжити своє безтурботне існування в університеті. Для жінок такі перспективи були недосяжними. В університетах викладали предмети, які не входили до шкільної програми, що логічно – теологію, право і медицину. До речі, через цю традицію медичні факультети й досі відокремлені від бакалаврських програм, тобто наші лікарі одразу отримують магістра. Університети тоді не були великими будівлями на сотні аудиторій, як сьогодні. Це були радше спільноти слухачів, які збирались навколо відомих вчених. За таким принципом студенти й обирали для себе бурситет.
Проте серед списку лекторів вони не знайшли б фемінітивів, оскільки церква не допускала жінок до публічного викладання теології чи обговорень питань віри, а знань з інших предметів в панянок попросту не було. До того ж вважалось, що забагато знання може нашкодити жіночій вдачі чи чесноті.
Та не всі могли і, головне, хотіли ставати вченими. Краще було оволодіти ремеслом, яке б точно забезпечило тебе і твоїх п'ятьох спиногризів харчами. Вибір професій був широкий. Наприклад, можна було стати пекарем.
Хліб.
Цей продукт викликав запеклі релігійні суперечки і навіть міг довести до божевілля та загибелі в страшних муках.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Мова йде про хліб, який в середньовіччі їли всі, від королів до простих селян. А головне, тоді не парились такою штукою, як глютен.
Середньовіччя могло похизуватись чималим різноманіттям хлібних виробів. Наприклад, у польському місті Вроцлав можна було придбати хліб білий, житній, чорний, пшеничні булочки, бублики, круасани чи плоскі коржі.
Найсмачнішим і найкориснішим вважався білий, пшеничний, який могли дозволити собі не всі. Бідніші верстви населення пекли темний хліб з вівса чи жита. До тіста також могли додати рис, горох, сочевицю, каштани, жолуді або інші продукти, які були під ногою.
У середньовічній Франції більшість людей їли хліб під назвою мишлен, що являв собою суміш пшеничного і житнього борошна, і це ніяк не пов'язано з ресторанами, просто схоже звучання. Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на Зе Ес У.
Окрім того, що хліб був їжею, у середньовіччі його часто використовували як тарілки, так звані тренчери. Це були грубі шматки хліба, на які накладали м'ясо чи густі соуси. Мені здається, що зараз ми це називаємо бутербродами. Пізніше цей хліб можна було з'їсти, або, якщо ви були багаті і щедрі, віддати біднякам чи тваринам. Справжній середньовічний рецепт тренчеру, який був реконструйований істориками, я опублікую в своєму телеграм-каналі. Посилання буде... Угу. А поки ви пішли рихтувати собі канапки, я розповім про хлібні релігійні війни. Як вам відомо, окрім вина, Ісус пригостив своїх учнів ще й своїм тілом, тобто хлібом під час таємної вечері. Проте між християнськими конфесіями існує суперечка, яке тіло, тобто хліб, використовувати під час святого причастя – квасне чи прісне, квасний чи прісний.
Візантійська та Східна церкви вважали, що тільки квасний хліб із дріжджами є гідним для Євхаристії, тоді як Римо-католицька церква використовувала прісні оплатки.
Це питання залишалось серйозною богословською суперечкою протягом усього середньовіччя, іноді призводячи до насильства та звинувачень у єресі. У тисяча п'ятдесят третьому році в Константинополі майбутні католицькі церкви були закриті, а освячений прісний хліб публічно розтоптано на вулицях. Чому я сказав майбутні? Бо велика схизма відбудеться за рік, у тисяча п'ятдесят четвертому.
Один візантійський церковний діяч назвав прісний хліб мертвим як камінь або випалена глина, придатним лише для символізування страждання та скорботи.
Сподіваюсь, ви вже доїли ваш тренчер з м'ясом, бо далі я перейду до менш апетитного. Для середньовічного селянина від щедрості врожаю залежало, чи переживе він зиму, чи ні. Тож не дивно, що, помітивши серед збіжжя декілька чорних і воскових зерен, ніхто такий врожай не викидав. Люди, які скуштували такого хліба, перетворювались на ходячих мерців, буквально розпадаючись на шматки. А всім виною був грибок клавіцепс пурпуреа, або ж простіше ріжки пурпурові. Я латинь вивчав давно, так що до вимови не придовбуйтесь. Ма.
Письменниця Інна Ліпковіц розповідає, що хворі страждали від галюцинацій, божевілля, блювоти та гангрени кінцівок. Постраждалі відчували, ніби їх спалюють на вогнищі. Пальці рук і ніг тріскалися і випадали один за одним.
У дев'ятсот дев'яносто четвертому році ця хвороба забрала життя сорока тисяч людей у північній Німеччині. Тоді один середньовічний хроніст описав це як невидимий вогонь, що відокремлює плоть від кісток і пожирає її.
У одинадцятому столітті миряни заснували орден госпітальєрів святого Антонія для догляду за такими хворими, проголосивши святого Антонія Шаповала, тобто єгипетського, своїм покровителем, що логічно. Так недуга отримала назву «Вогонь святого Антонія», а в медичній літературі – ерготизм.
Деякі уряди регулювали ціну на зерно, щоб вона не піднімалась надто високо, хоча це могло змусити продавців вивозити товар в інші місця, тому влада не повинна втручатися в бізнес. В Англії ж у тринадцятому столітті за правління Генріха третього було запроваджено хлібний закон.
Це набір правил, що регулювали вагу, якість і ціну хліба. Ідея полягала в тому, що хліб можна було придбати за фунт, незалежно від ситуації з врожаєм. А вага буханця зменшувалась або зростала відповідно до того, наскільки дорожчало зерно.
Ця система проіснувала в Англії понад п'ятсот років, хоча пекарі іноді намагались обійти правила. Наприклад, у чотирнадцятому столітті в Лондоні деяких бейкерів ловили на продажі хліба, змішаного з брудом чи крейдою, або навіть залізним бруском всередині, щоб збільшити вагу. Як бачите, середньовіччя багате на цікаві історії, окрім як інквізиції чи полювання на відьом. Сподіваюсь, мені вдалося порадувати вас чимось новеньким. І якщо хочете ще подібного контенту, ви знаєте, що робити. Тож ставте лайк, пишіть в коментарі ваші спогади про студентську посвяту і пам'ятайте, історія – це сексуально, а я ваш інкуб.